Експерти вже повідомляють, що ЗСУ почали задіювати резерви та більше техніки для наступальних дій. Росіяни взагалі повідомляють, що близько сотні бронемашин пішли в атаку, тому ми фіксуємо нові просування наших військ. Про це докладніше розповім трохи згодом. Але окупанти, бачивши успіхи ЗСУ, почали бомбардувати Україну, переважно західну частину, якою йдуть постачання техніки. По Польщі, незважаючи на всі їх заяви, вони звичайно бити бояться, а ось по Західній Україні у них сміливості вистачає. Тому вчора ввечері повідомлялось про вибухи на Житомирщині, у Хмельницькому та Львівщині. Також у бік Києва повідомлялось про пуски ракет «Кінжал», але Київ максимально захищений сучасними ППО. А ось в інших областях, на жаль, поки що вибухи. Загалом по всій Україні вдалося знищити 36 крилатих ракет різних видів.
Противник застосовує різні типи озброєння. Ну, основне, що ми знаємо, це ракети. Так, ракети, які були пущені з Каспію, спершу залетіли з південного сходу, з окупованих територій, далі прямували на Харківщину, потім змінили курс до Дніпра, з Дніпра вже там Кропивницький, як ми поляли, Кіровоградщина, і далі рухались в напрямку перехресть Вінницької, Миколаївської, Одеської областей і, власне, у напрямку Тернопільщини, Львівщини. На Львівській області розвернулись назад, тобто на 180 градусів, і, зрештою, були спрямовані у Хмельницьку область в район Староконстантинова. Власне, така інформація щодо роботи протиповітряної оборони. Так, вона велася на різних напрямках, і винищувачі працювали, і зенітні ракетні підрозділи. Є вже інформація про збиття крилатих ракет і на Київщині, і у Дніпрі.
Також окупанти не припиняють обстріл прикордонних селищ Чернігівської, Сумської та Харківської області, але тут найближчим часом на кордоні мають розпочатись обіцяні Легіоном Свобода Росії наступальні дії. Тому чекаємо на гарні новини із цього напрямку. По лінії фронту ЗСУ успішно просуваються у Вугледарському напрямку. Тут в районі Великої Новосілки точаться бої за Старомайорське. Як я казав у минулому ролику, окупанти вже розуміють, що їм доведеться залишити цей населений пункт. Але для ЗСУ відкривається дедалі більше перспектив для подальшого просування, оскільки перша лінія оборони окупантів поступово сипеться. Визволення села – справа часу, оскільки частина села вже під контролем ЗСУ. І від Урожайного наші підрозділи також трохи просунулись, створивши на Старомайорському незручну ситуацію для окупантів. Тому їм у будь-якому разі доведеться відступати. У Запорізькому напрямку взагалі, за всіма повідомленнями як експертів, так і росіян, ЗСУ почали наступ великою кількістю резервів та сотнею бронемашин. Поки що про просування не повідомляється та бої фіксуються біля Роботиного. Але не забувайте, що це неофіційна інформація. Деякі мапи показують ситуацію, що склалась за вчорашній день таким чином. Як видно, тут вони показують, що ЗСУ штурмують ближче до Вербового великою кількістю важкої техніки.
Загалом тут потрібно дочекатись результатів наступу. У Херсонському напрямку ситуація залишається стабільною, без змін по лінії фронту. Окупанти не припиняють обстріли, але ЗСУ також ведуть вогонь з артилерії по позиціям окупантів. В Авдіївському напрямку вчора ввечері припинились атаки по всій лінії фронту, навіть в Мар'їнці. І ведуться лише обстріли. Окупанти не змогли просунутись в жодному з напрямків і, зазнавши поразки, пішли на перегрупування. І сьогодні деякі експерти вже повідомляють, що ЗСУ почали задіювати резерви та більше техніки для наступальних дій. Росіяни взагалі повідомляють, що близько сотні бронемашин пішли в атаку. Тому ми фіксуємо.